Всім привіт! Ще одна новинка на моїй грядці у дві тисячі двадцять четвертому році. Помідор Повстання боксерів. Е, відразу, е, так як це е, новинка у усіх колекціонерів була, мені захотілося його виростити, тому я його посадив, але побачив, що цей сорт е, дуже схожий на вже давно відомий е, сорт кацапської селекції Матросик. Е, майже ідентичні, точніше сказати, плоди. Скоріше всього, це і є той же матросик. Кущі, все, ну, майже аналогічне. Єдине, от повстання боксерів, я замітив, трапляється з носиком. У матросика такого носика не було. Плоди були гладкі. Може, він навіть і брався як батьківська форма з матросика. Взагалі сорт цікавий, низькорослий, сантиметрів двадцять п'ять висотою. Ось такі сливочки, смугасті, червоного кольору, з гострим носиком. Вагу зараз подивимось. сімдесят шість грамів. Ну, це великий знайшов, думаю, зважити. сто сорок два грами. Ну, чуть менше дев'яносто, п'ятдесят сім. Дуже щільні, соку мало, м'якоть дуже гарна. Ультраранній сорт. Для консервування він підійде, дуже гарним буде. І що ще про його сказати? Можна вирощувати для ранньої продукції, для консервування. Солодкі. Кислинка класична. Ну, порекомендую спробувати. В кого є матросик, за смаком абсолютно не відрізняється. Я ж кажу, єдине, що тут є такий от носик. Все. У всьому іншому він повторює матросик.